Радий вітати вас. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод подкасту для сайту «Ваш юрист». Мною обрано досить обширну тему сьогодні, а саме обов'язкові юридичні знання для підприємців, тому для навіть поверхневого дослідження усіх аспектів, що хотілося би обговорити, я вирішив розділити цю тему на декілька епізодів. У цій серії подкастів ми поговоримо про ключові юридичні аспекти, які критично важливі для підприємців на кожному етапі розвитку бізнесу. Сьогодні починаємо з найважливішого – як створити міцний юридичний фундамент для вашого бізнесу. Правильний старт – це половина успіху. Від нього залежить не лише процвітання вашої справи, але й ваш спокій та юридична безпека в майбутньому. У цьому епізоді я говоритиму про такі питання: обрання оптимальної організаційно-правової форми для вашого бізнесу, враховуючи специфіку вашої діяльності та плани на майбутнє, юридичні та податкові наслідки кожного вибору, нюанси реєстрації бізнесу і основи корпоративного управління. Розглянемо перше ключове рішення на шляху до створення власного бізнесу – вибір організаційно-правової форми. Це рішення має стратегічне значення і впливає на численні аспекти діяльності – від системи оподаткування до рівня відповідальності за зобов'язаннями підприємства. В українському правовому полі підприємці найчастіше обирають між двома основними формами – товариством з обмеженою відповідальністю ТОВ та фізичною особою-підприємцем ФОП. Розглянемо детально кожну з них. Почнемо з ТОВ. Ця форма набула значної популярності завдяки кільком ключовим перевагам. Насамперед, це принцип обмеженої відповідальності. Він передбачає, що учасники ТОВ несуть ризик збитків, пов'язаних з діяльністю товариства, лише в межах своїх внесків до статутного капіталу. Це суттєво знижує персональні фінансові ризики підприємця. Другою вагомою перевагою ТОВ є гнучкість в управлінні. Статут товариства дозволяє встановити різноманітні механізми корпоративного управління, розподілу прибутку та прийняття рішень. Це особливо актуально при веденні бізнесу з партнерами або за наявності інвесторів. Не можна оминути увагою і репутаційний аспект. ТОВ часто сприймається як більш надійна та серйозна форма ведення бізнесу, що може бути критичним фактором при роботі з великими контрагентами або при виході на міжнародні ринки.
Однак ТОВ має і певні недоліки. Процедура реєстрації та ведення діяльності ТОВ вимагає більше адміністративних зусиль. Хоча з впровадженням електронних сервісів та модельних статутів ця процедура значно спростилася, все ж вона залишається більш комплексною порівняно з реєстрацією ФОП. Крім того, до ТОВ застосовуються вищі вимоги щодо фінансової звітності. Тепер розглянемо ФОП. Ця форма приваблює підприємців своєю простотою та оперативністю реєстрації. Процес створення ФОП мінімізований і може бути здійснений у короткі терміни, навіть суто з використанням застосунку «Дія». Багато підприємців обирають ФОП через можливість застосування спрощеної системи оподаткування, що передбачає сплату єдиного податку. Це суттєво спрощує ведення обліку та подання звітності. Проте ФОП має суттєвий недолік – відсутність обмеження відповідальності. У разі виникнення заборгованості чи інших зобов'язань підприємець відповідає за них усім своїм майном. Це створює значні ризики для особистих активів підприємця. Крім того, для ФОП існують обмеження щодо видів діяльності. Певні сфери бізнесу, такі як виробництво алкоголю чи банківська діяльність, недоступні для ФОП. Також великі корпорації та міжнародні партнери часто віддають перевагу співпраці з юридичними особами, а не з ФОП. Варто згадати і про таку форму, як приватне підприємство. Однак з точки зору сучасної юридичної практики ця форма втратила свою актуальність. Для будь-яких бізнес-завдань, де розглядається можливість використання ПП, рекомендується звернути увагу на ТОВ як більш зрозумілу та юридично прозору альтернативу. При виборі організаційно-правової форми слід враховувати наступні ключові фактори: рівень відповідальності, готовність ризикувати особистим майном чи обмеження ризиків внеском до статутного капіталу, система оподаткування, можливість та доцільність використання спрощеної системи оподаткування, корпоративне управління, плани щодо залучення партнерів чи інвесторів і репутаційні аспекти сприйняття форми бізнесу потенційними клієнтами та партнерами. Наостанок хочу наголосити на важливості професійної консультації перед прийняттям остаточного рішення. Кваліфікований юрист та досвідчений бухгалтер допоможуть врахувати специфіку конкретного бізнес-проекту, оцінити довгострокові перспективи та обрати оптимальну організаційно-правову форму.
Вибір організаційно-правової форми – це не просто юридична формальність, а стратегічне рішення, яке закладає фундамент майбутнього бізнесу. Ретельний аналіз та зважений підхід до цього питання є запорукою успішного старту підприємницької діяльності. Після визначення оптимальної організаційно-правової форми наступним етапом є безпосередньо реєстрація бізнесу. Цей процес має свої особливості залежно від обраної форми. Поговоримо про процедуру реєстрації для ТОВ та ФОП. Реєстрація фізичної особи-підприємця є менш комплексною процедурою, проте також вимагає уважності та дотримання певних формальностей. Перше – це заповнення реєстраційної заяви. При використанні онлайн-сервісів цей процес значно спрощується, однак все ж вимагає базового розуміння юридичної термінології та уважності при внесенні даних. Друге – це вибір системи оподаткування. Як і у випадку з ТОВ, це рішення має стратегічне значення та вплине на подальше ведення бізнесу. Третім є подання заяви. Це може бути здійснено традиційним способом через державного реєстратора чи нотаріуса або з використанням сучасних онлайн-платформ, що значно пришвидшує процес. Варто відзначити, що ряд українських банків пропонують можливість відкриття рахунку онлайн, що значно оптимізує цей процес. Реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю передбачає виконання наступних ключових етапів. Перше – це підготовка статутних документів. Це основоположний етап, який включає розробку статуту товариства та оформлення рішення засновників. Статут є фундаментальним документом, що визначає правила функціонування товариства, тому його складанню слід приділити особливу увагу. Хоча законодавство України не встановлює мінімального розміру статутного капіталу для ТОВ, рекомендується визначити суму, достатню для початку діяльності та формування довіри з боку потенційних партнерів та клієнтів. Друге – це вибір системи оподаткування. На цьому етапі необхідно прийняти стратегічне рішення щодо застосування загальної чи спрощеної системи оподаткування, а також визначитися з питанням реєстрації платником ПДВ. Цей вибір матиме довгострокові наслідки для фінансового планування та звітності компанії.
Третім є подання документів державному реєстратору. Це може бути здійснено як особисто, так і через уповноваженого представника. Важливо забезпечити повноту та коректність поданого пакету документів для уникнення затримок у процесі реєстрації. І наостанок відкриття банківського рахунку. Це завершальний етап, який дозволяє товариству розпочати повноцінну господарську діяльність. Якщо ви вже вирішили, що ви створюєте бізнес у формі ТОВ, то у вас точно мають знайтися кошти на юристів для консультацій та реєстрації підприємства, бо ці послуги дійсно не є дорогими. Однак для людини, що від обговорених процесів далека, ці елементарні процедури безумовно обернуться стресом. Окремо слід наголосити на важливості змісту статуту підприємства. Цей документ виконує ряд критичних функцій, регулює відносини між учасниками товариства, встановлюючи чіткі правила взаємодії та вирішення потенційних конфліктів, визначає порядок управління товариством та механізми розподілу прибутку, що є ключовими для ефективного функціонування бізнесу, і може містити специфічні положення, такі як обмеження щодо відчуження часток або регламентація процедури виходу учасників з товариства. Якщо ви вирішили скористатися модельним або типовим статутом, критично важливо ретельно проаналізувати його положення перед затвердженням учасниками. Після реєстрації ТОВ важливо розуміти базові принципи його управління. Зазвичай не варто ускладнювати відносини з партнерами, внутрішніми положеннями чи корпоративним договором, адже в більшості випадків достатньо дотримуватися норм чинного законодавства та положень статуту. Ключові моменти, на які варто звернути увагу. По-перше, це загальні збори учасників, це вищий орган управління ТОВ, де приймаються найважливіші рішення. Особливу увагу приділяйте питанням кворуму та порядку прийняття таких рішень. Друге – це виконавчий орган, зазвичай це одноосібно директор. Він керує щоденною діяльністю компанії. І важливий момент – в статуті можна прописати обмеження повноважень директора, наприклад, встановити ліміти на суми угод, які він може укладати самостійно, або визначити типи рішень, які потребують погодження з учасниками. Ще один ключовий аспект – це реєстрація змін. Пам'ятайте, що будь-які важливі зміни в діяльності товариства мають бути проведені через державного реєстратора. Це стосується зміни складу учасників, розміру статутного капіталу, зміни директора тощо. Наприклад, наказ про звільнення директора сам по собі без вчинення реєстраційної дії не призведе до належних юридичних наслідків.
Щодо внутрішніх політик та додаткових положень, то в більшості випадків вони не потрібні. Закон України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю та ваш статут зазвичай достатньо регулюють всі необхідні процедури. Якщо ваш бізнес має специфічні потреби або ви плануєте залучати інвесторів, можливо, вам знадобиться більш детально опрацювати процедури корпоративного управління. В такому випадку краще звернутися до досвідченого юриста. Пам'ятайте, ефективне управління – це не про кількість документів, а про чітке розуміння ролей та відповідальності кожного учасника бізнесу. Тепер поговоримо про дуже важливий аспект – захист інтересів власників бізнесу. На жаль, конфлікти між засновниками – це не рідкість, скоріше навіть буденність. І вони можуть серйозно загальмувати розвиток вашої компанії. Але є інструменти, які допоможуть цього уникнути. Ключовий юридичний інструмент тут – це корпоративний договір. Законодавство України, а саме стаття 7 Закону про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, дає нам чіткі рамки для такого договору. Що ж таке корпоративний договір? По суті, це угода між учасниками товариства про те, як вони будуть реалізовувати свої права або, навпаки, утримуватися від певних дій. Важливо, що цей договір обов'язково має бути у письмовій формі. Тепер розглянемо ключові аспекти корпоративних договорів. Вони можуть бути оплатними або безоплатними, а їх сторонами, окрім учасників, може бути саме товариство та навіть треті особи. У договорі можна прописати умови купівлі-продажу часток, що дає гнучкість в управлінні структурою власності. Важливо, що зміст договору зазвичай конфіденційний, що дозволяє вам вільно налаштувати внутрішні відносини. Порушення договору може призвести до визнання недійсними угод, укладених всупереч йому. І цікавий момент – ви можете обрати право, яке застосовуватиметься до договору. Звісно, в рамках українського законодавства про міжнародне приватне право. Тепер про те, як вирішувати конфлікти, якщо вони все ж виникли. Є два основні шляхи. Перший – це медіація. Це коли ви залучаєте досвідченого юриста як нейтральну сторону. Він аналізує ситуацію, прогнозує можливі наслідки судового спору і допомагає знайти компромісне рішення. Це може зберегти вам купу часу, грошей і нервів. Другий шлях – це судовий спір. Але, відверто кажучи, це варіант, якого краще уникати. Суди – це довго, дорого і не завжди передбачувано. Хтось, звісно, виграє, але ціна перемоги може бути надто високою.
І наостанок моя головна порада – не чекайте, поки виникнуть проблеми. Обговоріть з партнерами всі можливі складні ситуації заздалегідь, пропишіть ваші домовленості в корпоративному договорі. Це може здатися зайвою формальністю, коли у вас все добре, але повірте, якщо щось піде не так, ви будете дуже вдячні собі за цю передбачливість. Отже, ми підійшли до завершення нашого першого епізоду. Головний висновок сьогодні про те, що правильний юридичний старт – це не просто формальність, це ваша інвестиція у майбутнє, яке забезпечить стабільність, мінімізує ризики та створить міцну основу для зростання вашого бізнесу. У наступному епізоді я планую вести розмову про критично важливі аспекти договірного та трудового права в контексті підприємницької діяльності. Також ми звернемо увагу на особливості оформлення трудових відносин, розглянемо правові механізми, що дозволять збалансувати інтереси роботодавця та працівників, і обговоримо стратегії мінімізації ризиків у сфері трудового права.